Так, ну що, йдемо? Так.
Єлена Філіппівна, я знайшла, якщо що.
Так.
Ну і тут теж.
Так. Так, всі плещуть, а той учасник робить так. Що це згадаєте? Чекайте. Так. О, все, згадали. Зрозуміли принцип?
Ні,
Так. Зрозуміли?
Ну, щось, мабуть.
Так. Ви плещете, що вона поділена на дванадцять секторів. І це не випадково. Ось кожна квіточка символізує кожен місяць року. І ось саме це завжди закладено, ось що сонце має бути цілий рік. І таке символічне підняття калити в найтемнішу ніч року, воно символізує перемогу світла над темрявою, на те, що, незважаючи на те, що зима і темно, все одно сонце переможе, і світло переможе, і сонце буде підніматися щодня. Тому це свято було дуже важливе саме в тому плані, що воно символізує саме перемогу світла над темрявою. Все одно тоді вже ніч починає ставати меншою і дня стає більше. Тому це такий ось символ, який дуже важливий і в цьому плані. І тому це робилось колективно, щоб, щоб всі, кожна внесла свою частинку своєї енергії і продуктів, і енергії виготовлення ось цього сонця для усіх, скажімо так. Корж робився досить такий твердий, він трошки м'якуватий получився, ну нічого, я думаю, що піде. Да. І для того, щоб він міцно тримався, тому що його там досить так, скажімо так, тріпали крепко, скажімо так. Компанії збиралися великі, вас сьогодні небагато зібралося. У нас було такі минулі роки, що і по тридцять років тут було, збиралося, було дуже весело. Да. І коли вже хлопці приходили, починалося саме дійство. Хлопці, дівчата готували калиту, крім калити, обов'язково ще готували пісні страви, але трошки деякі послаблення було, можна було робити вареники там з картоплею, з грибами, з капустою. Дівчата ліпили і вареники, це все в складчину робилося. Ну, взагалі складчина вона була така типова. На вечорниці завжди, ну, за дівчатами була продуктова частина, скажімо так, їжа, а за хлопцями була музики і е, спиртна часть, скажімо так, тому що спиртне вживали помірно, але все-таки воно було присутнє. Ну, ми не можемо сказати, що цього не було, тому що воно було, скажімо так. І коли вже всі збиралися, тоді вже починалося саме свято. І починалося з того, що потрібно було вибрати відповідального за збереження калити. Він називався пан Калитинський. Зазвичай це був такий най, скажімо так, розбитніший парубок, який міг розсмішити будь-кого, тому що дуже важливо було не допустити, щоб хтось кусав калиту. А калиту міг кусити тільки той, хто до неї під'їде на коцюбі чи на рогачах, як дівчата, і не засміється, тому що якщо засміється, то буде обмазаний сажею. Десь у нас є, до речі, десь сажа. Де наша сажа? Господи,
Будемо використовувати.
ну, а що ви думаєте, вже як так, да, десь є, да, є там у нас сажі трошки, да.
Де- Десь була, да, десь десь побачу. Тяжело.
Ладно, не будемо. <laughs> Ні, ну побачимо, як карта ляже. Да. Цей. І ем, потім потрібно було визначити, е, хто буде перший калиту кусати. Для цього е, робили спеціальну процедуру, був такий е, танець, е, е, клали крест навкріст коцюбу і рогачі, і кожен мав виконати цю певну процедуру, а потім вже починалася сама процедура. І, в принципі, я пропоную нам пройти, перейти до самого процесу, якщо ви не проти.